Знаєте, я уточню ще раз. Тут дійшло до такого моменту, який або буде рішення, ну таке от, або його просто не буде, і до цього треба вже нам готуватися. Да? Тобто давно вже треба було готуватися. І ще один момент, але допомога США діючої адміністрації, я ще раз наголошую, це хороший знак, це стало предметом кампанії особистої інвестиції в свій політичний капітал Джозефа Байдена. Тобто я стверджую, що навіть при <laughs> не буде фінансування цього, він все рівно знайде способи допомагати Україні, тому що в них є така позиція політична. Принаймні, поки ця адміністрація діє, ця допомога буде йти. Питання тільки в динаміці. Ми ж розуміємо, одна справа допомагати політично і, типу, ну, те, що я казав, в тих рамках невеликих, і інша справа мати дійсно такий великий пакет, який може допомогти змінити ну, ту позиційну війну, яка зараз ведеться, в окопну війну, на якусь іншу маневрену. І ще один момент, все-таки подивіться, успіхи в інших місцях, на морі є успіхи, тобто у нас є успіхи, насправді, важко йде там на суходолі, дуже важко. Росія кидає всі сили, я думаю, що вони зараз концентрують максимальний удар. І, ну, мені так здається, я з того, що я публічно бачу. А що буде далі, залежить від от сьогоднішніх рішень. Тому це про динаміку, темпи і терміни війни, от те, що ми зараз говоримо від США. І давайте, ну, ви сказали песимістично, ну, я хочу залишатись оптимістом. Зараз якби от по цій грі видно, що тут включився на противагу якимось там погроз політичним, шантажу, там, не допустимо до виборів, інформаційно вас задавим, долар почав бити. А я маю на увазі, відбулись серйозні, і це видно по цим проектам, серйозний перерозподіл на військово-промисловий комплекс. Там видно просто, куди підуть гроші, на округи яких, на штати яких сенаторів і на округи яких конгресменів. Так що це дуже прагматична політична боротьба. І я думаю, що насправді ми тут уже чимось навряд чи зарадимо. Ну, ми отримуємо допомогу, нема такого, щоб вона зупинилась. Просто обсяги не дозволяють те, що ми кажемо, змінити ситуацію кардинально. Стосовно, знову ж таки, позиції США, європейських країн, особливо Німеччина, яка зараз дійсно серйозно коригує свої дії, Британія, яка з самого початку, нагадаю, і Борис Джонсон, і далі прем'єри британські, всі тримали цю лінію лідерства, навіть ішли далі. Ну, до речі, координували з Штатами також, але і Франція, я думаю, почуємо від Еммануеля Макрона, президента Франції, найближчим часом якісь такі ініціативи також додаткові. Так що, в принципі, Тут немає реалізації бажань Путіна, щоб припинили допомогу. Інакше би оці кулуарні, те, що трек 2 був наприкінці минулого року, щоб визнати їх захоплення території України, цього не відбулося. Тому, значить, наші партнери бачать ще варіанти, як можна далі змінити хід подій. Тобто, ну, принаймні, вийти з такого начебто стагнації, хоча стагнації немає. Фактично, цей от Цезар, який Кунніков, який додався до половини, мабуть, великих кораблів Чорноморського флоту, десь уже половина, а десь приблизно 25% всього складу Чорноморського флоту вже знищено. Це ж зміна ситуації. Вони б могли зараз піти далі, чому б нам не зробити спільну систему контролю кордону ППО? От прилетіло у Львів, да, там чи поруч зі Львовом і у Львів. Прилітає в західну частину. Росіяни б'ють, вони ж не б'ють по фронтовій лінії, ну, це теж роблять, але туди, щоб направляється це. Чому не можна разом прикрити там засобами, спільними діями ППО, скажімо, Польщі і України, прикрити кордон? Це абсолютно можливо, тільки політична воля потрібна. Далі Рамштайн відбувся, говорили, що НАТО перебере на себе більше координацію. Побачимо, поки Рамштайн. І дійсно безпілотники, те, що зараз поставлено, бо країни вийшли, група країн в цю коаліцію безпілотників. Я тільки думаю, що, ви знаєте, в мене таке відчуття, ну, спілкуюся з спеціалістами, от зараз безпілотники, всі кинулись безпілотники, безпілотники. Через півроку, рік виникне абсолютно нова ситуація. І я не знаю технічно, в що це виліється, але може системи РЕБ будуть більш потужні, їх буде більше, і безпілотники вже не зможуть, як, знаєте, починали байрактари, а потім, ну, байрактари стали такою вразливою мішенню. Тому нам треба перспективно мислити і думати про виробництво максимально швидко озброєнь, те, що робиться, але, ну, хотілося б, щоб пришвидшити. І що важливо, ми бачимо, що ті ж самі снаряди і ті ж самі ракети, от на цю дальність хоча б 300 кілометрів, вони все рівно є потрібними і вирішують ключові завдання. Тобто, по суті, що би ми не робили зараз, але штурмові наші герої штурмових бригад і, ну, те, що я не назву це піхота, да, це неправильно, але це люди, які з окопів воюють просто. І плюс Так само от перша лінія ця зіткнення на суходолі, воно плюс артилерія, воно відіграє ключову роль до сих пір. І це проблема величезна, тому що не змінивши нав'язану Путіним Росією такий тип війни позиційний, ми не зможемо досягти максимальних результатів. Нам дуже важливо поміняти зараз три речі. Перше, задіяність в цю війну проти Росії інших країн, щоб не тільки Україна тягнула цього воза. І це задіяність, це те, що ви казали, виробництво снарядів в Європі. Добре, що вони вже почали думати про безпекові питання і можливість зіткнення з Росією. Це підштовхує до виділення коштів. Зараз уже 17 країн в цьому році, генсек Столтенберг сказав, будуть в НАТО виділяти 2% ВВП на озброєння, виробництво озброєнь. Тобто пішов процес 2 роки тільки. Чому 2 роки сиділи в засаді, я не розумію. От 2 роки ми про це говоримо, а далі вони зіткнуться ще одним провокацією Росії проти них. Тобто війна, в принципі, чесно, ніхто не спрогнозує, як це буде розвиватись. Я тільки знаю, що нам треба робити все, що тільки ми можемо, щоб вони на нашому боці ввійшли в війну в Європі. Не може Україна одноосібно стримувати Росію. Не може. Навіть при оцього дозованого постачання озброєнь, яке тільки закриває наші втрати. Ми не маємо переваги. Можуть вони поставити одночасно 300 ракет хоча б там разом, Атакамс, Таурус? Можуть. І більше можуть. Чому не роблять цього? Чому тільки 30 танків Атакамс, 31 Абрамс? Чому так? Тому ключові речі будуть зараз вирішуватись по великому рахунку навіть не дипломатією, а великою геополітикою і політичними рішеннями, в тому числі нашою політикою, українською. Це вже не тільки дипломатія, це позиція держави, консолідована позиція держави, демонстрація можливості вистояти інституційно, вистояти суспільству. Всі ці питання зараз виходять на перший план. Єдність, а не те, що ми бачимо. Тобто, от всі ці питання спроможності країни виходять на перший план в тотальній війні.